Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді ваш улюблений Golf п'ять один і шість ем пе і дві тисячі сьомого року випуска. Як завжди, максимально існуючий збережений стан. В даному автомобілі абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, скло рідне, пробіг двісті тридцять три тисячі, повністю підтверджений. Один власник салону, абсолютно усі документи, автомобіль на комплектації з кліматом. Шикарний, улюблений, один із самих продаваємих і востребованих кольорів в даному авто. шістнадцята резина зимова вже. Візуальних технічних зауважень автомобіль абсолютно немає. Коциків, царапін, пошкоджень, потертостей. Музейний експонат. Стан автомобіля виглядає набагато е, краще і менше, ніж заявлений пробіг. Дуже гарний колір, надіюсь, камера передає. На цей колір дуже великий попит завжди. Він не маркий і дуже приємний. Оптика вся рідна, лобове скло рідне. Корозія абсолютно відсутня. Капот не висічений, бампер так же само. Мінімальна потертість, споліруємо. <clears throat> Зверніть увагу, нема ніяких зауважень в слабких місцях взагалі. Швидко пройдемося толщинометром. дев'яносто дев'ять і сім точка. сто п'ять, сто двадцять, дев'яносто точка чотири, дев'яносто точка чотири, Варка, вісімдесят чотири і вісім, вісімдесят п'ять точка шість, дев'яносто сім і шість. Він-код відкритий для перевірки. Було проведено детальний огляд автомобіля. В такому збереженому стані кузова давно не зустрічали. Взагалі даже, ну, ні коцика, царапінки немає, машин в рідній фарбі, бережна експлуатація. Це видно, що один власник салону і беріг. Лобове скло рідне, автомобіль має чистий дві тисячі сьомий рік. Пройдемося по документам. Автомобіль має два ключі. Один власник салону, нуль переоформлень. Крюк Евелін.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було сто шістдесят сім тисяч пробігу. Сервісна історія дуже детальна, прямо до останнього дня. Все обслуговування фіксовано. двісті п'ять тисяч було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бардачок з охолодженням. Пошкоджень по салону взагалі абсолютно немає ніяких, без потертостей, без царапін. Пройоми всі рідненькі. На ручках на карти, карти не провисші, ручки не зацарапані, не облізші. Все, заводські уплотнителі всі на місці. Другий ряд сидінь як новий. Оригінальні заводські коврики. Ніяких зауважень немає. Гарна зимова гума. Чистенький багажник, цілі пройоми. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Тварин попередніх власників не було. Повний комплект докатка. Видно, що вона мало використовувалась. Все на місці. Оптика рідна, автомобіль весь в зазорах. Все скло рідне. На порогах корозії немає, на крилах так само, дуже гарна зимова гума. Повний електропакет. Двері чітко, фіксатори тримаються, не провалені, чітко закриваються. Уплотнителі всі заводські, всі на місці, ні разу не знімалося. Він-код для будь-яких перевірок. Пройоми чистенькі, рідненькі, нічого не крутилось, не знімалось. Ніяких потертостей, пошкоджень по салону немає. Кермо навіть не фарбоване. Все в заводській, от нитки по салону однакові йде для даних комплектацій. двісті тридцять три тисячі пробігу. Клімат-контроль, магнітола Піонер. Потолок чистенький, не прокурений, не проваляний. Перевірено стан роботи мотору та підведемо підсумки. Автомобіль завівся з півтику. Не димить, не троїть, помилок немає. Підкапотка вся в оригіналі. Потьоків масла по мотору немає, оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Всі поролони, резинки, все на місці. Ніяких зауважень, корозії взагалі ніде немає. Взагалі збережено все до деталей по автомобілю. Компресія, дай Боже.
Зауважень немає. <clears throat> Все чистенько. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду автомобіля. Разом з вами було оглянуто Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуска, один і шість ем пі ай, без технічних та візуальних зауважень, абсолютний оригінал, весь в рідній фарбі, лобове скло рідне, пробіг двісті тридцять три тисячі, повністю підтверджений, автомобіль від першого єдиного власника на гарній зимовій гумі, абсолютно без корозії. Ми стараємося шукати максимально збереження автомобілів від власників з прозорою історією. Все обладнання для перевірки автомобіля надаємо, толщинометри, діагностики, все, що потрібно, так як стараємося працювати максимально якісно на репутацію. Можлива доставка до вашого дому. Кого зацікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте або замовляйте доставку під дім, так як хтось може позвонити раніше вас. Саме часте явище, коли хтось дзвонить з наших підписників і питають за чи є авто в продажі, бо відкладали дзвінок на завтра, післязавтра. Дуже гарний екземпляр, гарний колір, збережена максимально автомобіль. Тому звертайтесь, Василенка двадцять один, місто Вінниця, або замовляйте доставку під дім. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків, тому в нас є послуга доставки. Всі автомобілі технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Мотор дуже працює тихо, рівно. Видно, що якісно обслужений автомобіль. Для Авто Вінниця доставляємо своїми евакуаторами напряму з Німеччини від власників. Дуже якісні автомобілі. Хто за нами слідкує, той знає рівень автомобілів, який ми привозимо. Всім миру, до зустрічі!